Платить за баб, пацани. Е, всім дякую за підписку на е, мій телеграм, да, приватний телеграм. Е, коротше так, все спочатку. Ніколи не плати за жінку. Зараз розкажу декілька ситуацій, і в яких випадках все-таки прям обов'язково треба заплатити, і в яких не попастись на просто тьолку, яка тебе розводить. І всім дякую за підписку на мій приватний телеграм-канал, на наше чоловіче ком'юніті. Всіх обійняв. Пацани, що я помітив, коли я раніше завжди думав, що гроші і прям, це прям, ну, піздець, будуть гроші, я буду прям крутити усіма. І коли я представляв, що будуть гроші, я собі задав питання, типу, а що я буду робити, коли в мене будуть гроші? І я собі представляв, що в будь-який момент я пишу дівчині і сразу кажу, на, типу, на таксі, на тобі денег, на тобі то, що я там куплю їй там айфон, що я куплю їй сумочку, що я куплю то. І в один же ж момент я собі думаю, а їбать, я все куплять хочу їй. Я хочу все купляти. І як добре, що є така штука, як бідність, <laughs> в яку я багато раз потрапляв, і що я маю на увазі бідність? Бідність – це коли ти прям от виживаєш. Ти собі придумаєш, як проїхати в трамваї, блядь, як пробити декілька разів цю, цей, як його, квиточок. Раніше так було, що в тебе їх пачка, і ти <laughs> звіряєш, в якому ти зараз вагоні, щоб проїхати безкоштовно. От прям такі умови. І такі умови мене призвели до того, що треба вивчати жінок. Що треба вивчати жінок, і вони хочуть емоцій, бо гроші – це теж емоції. І що я поняв? Що жінка, яка каже тобі, добре, я приїду, зустрінемося з тобою у центрі, і каже, там буду, не знаю, о дев'ятій годині, байдуже. Вона вже готова, їй цікавий ти. Ти як особистість їй реально цікава. І тут буде джентльменським вчинком сказати, як ти будеш добиратися. І взнати її шлях. Якщо в тебе немає грошей, а в мене були випадки, де в мене немає грошей, я просто брав і кажу, слухай, я не можу замовити тобі таксі, бо бабла взагалі ноль. Але я приїду до тебе, і ми поїдемо разом у центр, там зустрінемося і там пройдемося. Да? Бувало таке, що я просто пакував пацани, е- і це було так романтично для них, як виявилось. Я просто брав термос з бутиками і їхав на свіданку. І для них це було вау, що я сам приготував. Є чайочок, прикиньте, охуєнно, блядь, вам це нравиться. А я ж дебіл думав, що треба, блядь, luxury двіж. <laughs> Понятно, що є дівчата, які скажуть, нахуй ти лох. Але дівчина, яка вже їде до тебе, вона зацікавлена тобою як особистістю, ти чомусь їй цікавий, там зовнішні фактори, або ти вже якось так спілкуєшся з нею, що вона кайфує від тебе. Шарите за що я. І в цей момент, коли в мене вже з'явились гроші, то я вибірково, коли я розумів, що дівчина цікава мною, чисто особисто мною, я створюю умови, де вона зрозуміє, блін, клас, за мною е, якось м, ухажують. Да? Там таксі, я кажу, замовляй таксі, будь ласка, скинь мені картку, я зараз тобі закину, щоб ти взяла таксі в, е, в дві сторони. Да? Навіть якщо я потім я завезу, да, чи там поїду з нею, не буду казати, там, верни мені, я тобі за таксі закинув. <laughs> Ну це ж крінж, шарите за що я? Тобто, Я вчився володіти жінкою без вообще фінансів, прям нуль, куди ніхуя немає. І розумів, що тратитись я буду на жінку, яка зацікавлена мною. Вона вже цікавиться мною. Я для неї, типу, вже є тим, хто щось може. Ну, звісно, я вже, блядь, вривався во всі двіжухи. Але так мені не хватало інструментів, коли вже приходило діло до сексу. Тобто, якщо я вже навчився знаходити дівчат і методом великої кількості, це в Тіндері багато свайпів, ну тоді в мене Тіндера ще не було, тоді був, помню, Баду, коли я їбашив прям сильно. Потім вже з'явився Тіндер, ще, типу, от, Інстаграм щось почав підключатися, що можна переписуватися, з кимось спілкуватися, е, і на вулиці масово підходити до дівчат. Тобто я зрозумів, що масово можна набирати велику кількість дівчат, просто не боявшись їх і вивчаючи їх. Я вже вам розказував колись формулу, де я просто записував в стовпчик імена дівчат і прописував, що їх там об'єднує. Наприклад, ось в мене є п'ять дівч- дівчат. І у всіх цих дівчат тато бив і пив. Да? І потім я питав про відносини. Одне те саме питання, з одною тою самою е, ситуацією в житті. Дивився, як вони відповідають там по-різному, да? Чи однаково, чи є схожість. Я, тобто, я так заморачувався, що я отак вивчав жінок. Я хотів дізнатись ін, їхній інший світ, про який вони мовчать. Бо про все, що говорять жінки, вони хочуть увагу, щоб її любили, цінили, на руках носили, ніякої, блядь, конкретики. Бо ти не можеш дізнатися, як там відносився до неї тато, і е, да, провести якісь е, пара, пара, паралелі, йоп твою мать, слово, яке важке, щоб зрозуміти, е, які вчинки для неї будуть працювати, які ні. Бо, наприклад, для дівчинки, в якої тато постійно зникав, для неї дати багато їй уваги, для неї знак це, що як тато колись повертався, давав багато уваги, там цукерки, іграшки, туди-сюди, він такий класний, потім знову зникав. Тобто для неї чим більше дофамінової уваги, тим більше дзвіночок, що зараз це все зникне. От ти не знаєш цієї інформації, все піздець. От тому я на навчанні кажу, блядь, треба акцентувати ще раз на збор інформації. Я буду вам постійно приклад, я вас заїбу, блядь, цим збором інформації, пацани. Щоб ви це вивчали, і тоді ви зможете сканувати будь-яку дівчину, яка сидить перед тобою, розуміти все про неї і знати, як реально закрити її потреби, які просто дзвенять болі, болі, да, біль, її конкретна біль. І якщо ти до цієї е, болі приложиш, як то кажуть, подорожник, і їй стане приємно, і біль стане меншою, то ти будеш номер один для неї. Так, вона захоче в спокій розглядати тебе як партнера. Розумієте, про що я? Типу, коли тебе вже не болить, тебе вже окей все, і ти можеш дивитися далі. І бачити, як ми можемо разом спланувати своє життя. Шарите, про що я? Вивчайте жінок, кайфуйте від них, і все у вас буде окей. Добре? Отакі от е, легкі поради від мене. І, звісно, коли я вже трошечки підростав, бачу, що в мене багато уваги від жінок. І я такий, блядь, А як їх охуєнно трахати? Так, щоб, типу, в мене ж була мрія, щоб мені за це платили. То welcome, треба роздуплятися, алло. <laughs> Поняли, про що я? І так же ж почало і масаж, тілесні практики, оце йоні, і все так далі. Я поняв, що треба вже, якщо ти завоював дівчину, якщо вона в тебе є, якщо ти зробив так, що вона на тебе звернула увагу, то хочеться зробити так, щоб вона кайфувала від цього. Бля, так хуйово було, що мало було якихось курсів, навчань, купляв якась одна вода, непонятно. Купив, блядь, щось про кунік, повню, воно щетину, щоб не було. А, проводіть акуратно язиком, думаю, охуєть. Оце ти те розказала, блядь. <laughs> Бля, не було нормальної інформації, пацани. Вообще про, просто жесть. Я розумію, що коли ви приєднуєтеся до моїх навчань, ви просто забираєте рок- роки досвіду <laughs> і будете кайфувати від того. Так що не бійтесь жінок, говоріть, спілкуйтесь, розкривайте їх. І да, я хочу, щоб ви прям відчували жінку повністю. Особливо, якщо це твоя кохана. Тут, блядь, пацани, найважчий етап, бо просто когось розвести на секс – це easy work. Це може, має бути для тебе базою. А от, блядь, у відносинах це складний шлях, але він надовго. Це про стабільність, це про партнерство, яке я вам раджу, щоб у вас було, щоб у вас був і класний секс, і розуміння один одного, і розуміти, що ви вільні у тому, що ви можете сказати один одному. Бо найсильніший дефіцит, і пояснити це жінкам, що найкласніше – це не секс, сквірт, оргазм, да? Тобто такі то подарунки, які я дарю тобі. Ні. Це можливість сказати про все, що болить. І проговорити, що ви маєте цінити це, що у вас є можливість про все сказати. Легалізуйте будь-який запит. І тоді жінка не буде боятися. І ви будете реально, може вона щось і захочете, що, з чим вам буде важко, типу, да, але хоча б ви будете про це знати. Шарите про що? Бо не знати і розуміти, що хтось може її зрозуміти, а не ти, піздець, як буде важко. Боляче буде. Ой, пацани. Я радий, що мій чоловічий клуб росте. Тут кайфово, що я можу висловлюватись на будь-які теми і закидати е, трошечки свого особистого життя. І зараз не про це відео, а про те, коли я закидаю інколи якісь відео, вирізки, там, страничків і так далі. І е, я просто хочу, щоб ви бачили, якщо в мене пацана-тракториста з села з Вінницької області все вийшло, то і у вас вийде. Отак.